Золтан Баконій – заслужений вчитель України, педагог і наставник, невтомний пропагандист Закарпатської школи живопису. Саме він у 1946 році заснував студію образотворчого мистецтва в Ужгороді, якою керував 43 роки. Колега і хороший друг пана Золтана, яка застала його ще за життя, розповідає про його мрію.
Ми знаходимося у дитячій картинній галереї, про яку все життя мріяв Золтан Степанович. Ось вона є. І це дуже приємно. Звичайно, жаль, що він за його життя це не вдалося, але ми пам'ятаємо його, і оця картинна галерея дуже гарно відповідає його бажанням.
Митця в Ужгороді пам'ятають, люблять і шанують. Саме тому щороку на його честь проводять літературні вечори.
Кожен рік в січні місяці ми проводимо вечір пам'яті за Золтана Степановича Баконія, засновника нашого студії. А також підводимо підсумки відкритого обласного конкурсу «Мій мальовничий край».
Цьогоріч виставка вперше має обласний статус, тому на конкурсі представлені роботи вихованців з різних регіонів нашого краю. У виставці взяли участь учні позашкільних закладів Мукачівського та Рахівського районних будинків дитячої та юнацької творчості, а також Закарпатський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Я хотіла передати цією картиною те, що я дуже люблю зиму, і я дуже люблю малювати зимові пейзажі, тому що я не знаю, але вони самі найкращі, я так гадаю.
Працівники галереї розповідають, намагаються зробити все, аби привити дітям любов до мистецтва.
Я відношуся до тих керівників, які працюють на результат. І пішло семеро, прийшло 9. Тож я сподіваюся, що я буду відкривати нові і нові таланти.
Завітали на свято і колишні вихованці школи образотворчого мистецтва.
Дуже багато часу займалася в студії і майже кожен день ходила на всі можливі, ну, якби гуртки, да, які були по малюванню, а особливо по кераміці. І я рахую, ну, взагалі, що це дуже класно, що в нас в місті є таке місце, де діти можуть реалізувати себе, ну, не тільки в творчості, так і в спорті, і в танцях, і в дуже багатьох різних напрямках.
Поки живе мистецтво, живе й наша душа. На жаль, Золтан Баконій вже давно у вічності, але він між нами у своїх роботах, наголошують організатори заходу.